Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді дитяча гра Дуплет Deluxe. В неї можна грати 20 або більше хвилин. Грати можуть від 2 до 8 чоловік. Іде вона від 5 років українською мовою. Ось в такому пакуванні вона до вас приїде. І давайте разом з вами її розпакуємо. Значить, дуже класне йде пакування, як бачите, гра не випаде, тобто, якщо навіть замовляти поштою, вона до вас дуже класно приїде. Всередині гри знаходиться інструкція з правилами, які ви, до речі, можете скачати в нас на сайті, і ось така коробочка. Зараз ми з вами її відкриємо. Всередині коробочки знаходяться ось такі карточки для гри. Для замовлення переходьте на наш сайт «Сила розуму».